Ну що, друзі, залишилось дві картинки. Це жінка, і ось у нас тут ще буде чоловік з вами, але давайте по порядку. Тут буде стосуватися, давайте, по-перше, це жінка. Це можете бути і ви, це можете бути ваша клієнтка, це може бути взагалі вам як порада. Якщо ми дивимося з точки зору на людину, що це за людина перед вами, це людина з бездоганним виглядом. Якщо ми будемо говорити там про вас, да, ви можете дуже багато мати спілкування, ви завжди будете за власні слова відповідати, за слова, дії, вчинки. Але, вибачте, знаєте, ви наче як, от, як навіть по книзі вам скажу, наче як дівчинка з родео, у вас може бути дуже багато впливових друзів, гарних друзів. От тут для вас, для цієї людини, варто йти власним шляхом та обирати вам завжди все серцем та душею. Людина, яка має розвинений інтелект, витончена, гарна мова, багато можете вчитися, але навіть на майбутнє ви можете говорити, що людина дуже багато буде вкладати в себе в знання. Не в ганчір'я, як ото кажуть, да, щоб в тряпки там. Ні. Я вибачаю за такий сленг, але такі люди є. Думають, якщо гарно вбралися, то все як двері відкриті. Ні, ви можете бути скромні, але гарно одягнені. Але ваша мова, обізнаність, тактичність, діалект отут про цю жінку. Якщо цього бракує, це потрібно це зробити. Далі, ця жінка може дуже багато вчитися, мало розповідати про себе та особисте життя. Вірна завжди власним моральним цінностям. Багато може віддавати в житті всього та допомагати кожній людині, хто б звернувся. Може мати бездоганний дар душі. Отут дуже буде дуже таке важливе і вагоме самодисципліна, її дуже багато і важко працює над собою. В підсвідомому плані, от тут все реально бездоганно. І воля, і любов, і добро, вдячність, її сила та її сила духа. От тут варто так іти і на майбутнє людині, ну, вона може бути дуже відомою, щоб ви розуміли, ця людина. От якщо у вас вона така буде, аби тільки не була вона, як по дволічна українською, не пам'ятаю, вибачайте. Отут головне, щоб цей опис підпадав про моральні цінності. Якщо не буде моралі, буде трішечки геть інша інформація. Тут головна героїня розповіді. Коли б у вас було відчуття, що от, знаєте, ви чогось бажаєте, то якщо ви подивитесь, ця жіночка, вона дивиться, вона як наче дивиться в події майбутнього, вона дивиться в бік майбутнього, і вона завжди буде очікувати, ця людина, гарних подій, можливостей, цікавих пропозицій, вірності в родині, в любові від кожного. Але є одне але. Коли таку людину образите, будете або будете там намагатися позбавити її чогось, да, як ми правильно, того, що вона берегла, що вона любила, або що вона створила, ви про <laughs> це гірко пошкодуєте, кажу вам на майбутнє. Тому що таку людину, якщо вона досвідчена і грамотна, її важко подолати або збити з вірного путі. Вона накопичуватиме сили в собі і прийде до вас з періодом часу з війною, як ото, знаєте, вона може розчавити. Отут як порада, то таких людей гарно мати вірних друзів, аніж ворогами в її подобі. Якщо б ви дивилися по порадам, друзі мої, ну, перше, це поклик душі, щоб ви мали розуміти. Це поклик завжди бути вірним собі і допомогти іншим людям. Особливо, кого вона береже або про кого вона піклується, поважає і надихає. Але тут може бути неймовірний потяг до авторитетності, щоб ви розуміли. Одна з таких ось паралелей – це коли жінка гарна до тих пір, поки її не образити, тому що потім буде і надмінність, і мстивість, і десь некоректні висловлювання, і ви геть по-іншому подивитесь на цю жінку. Тому тут може бути, знаєте, в якому віці ця жінка, по-перше, в який неї статус, по-друге, дивитися, і по-третє, в який у неї стимул і характер, моральні звички. Ось і все. Далі. Вам як рекомендація по цій картині – це йти в відпустку або хоча б провести хоч якихось до 5 днів відпочити. Оце дарує людині відчуття впевненості та нового погляду. Це дуже важливо для таких людей, як порада, якщо виходить, відпочивайте. Коли у людини перевтома, ви навіть можете відчувати, людина відчуває відчай. От йде якась боротьба зі своїми страхами, може з'явитися якийсь потяг до алкоголю або тютюну. Тобто потрібно якось скинути якийсь тягар або невизначеність, тобто може бути таке. Якщо випала ця карта, ви можете розуміти, бажання ваші збудуться, але варто пройти ще складний шлях і намагатися відчувати все власною інтуїцією, тому що у людини тут дуже великий потяг до містики може бути, шалений, до окультизму, до всього чого завгодно, просто буде ото як ото окунулася і важко вийти. Вивчати буде все, головне, щоб вона дуже бездоганна це все розподіл грамотно, знаєте, як досконально принесла в своє життя і не випробовувала сама долю. Тобто ніякої магії, ніяких потаємних якихось ритуалів тут бути не може. От не може, тому що у цієї людини є дар. І вона має його використовувати, читати. Все, що завгодно, тільки не в чорне. От тут все, що завгодно. Далі. Ну, потойбічне так. Тут краще вам, як порада батько говорить, навіть по книзі, зайдіть, займайтеся медитацією, навчатися зцілювати себе самостійно, приборкуючи власні емоції. І на майбутнє, можливо, ви потім зможете допомагати іншим людям таким же такими ж навманнями. Далі, тут пророкується вам на майбутнє, що ваш дар в майбутньому буде відкриватися. А от який саме він буде, от тут ще вам потрібно пройти якийсь час, щоб ви самі його дізналися, тому що може пройти дуже багато років. Буває так, що в 20-річному віці у дівчинки виникають думки про важке життя, якусь складну долю, і поєднується це все питанням, ну як далі жити, для чого це все відбувається. Оце називається 20-річного досвіду по рокам мудрість людини не по рокам. Розумієте? І це можуть бути такі люди. Далі. Бувають варіації можливості до 28 років у людини, от просто все, що не дається, гарно виконується. Туди її посилаєш, там вона все виконує. Дає, бере нову роботу, все гарно виходить. І зверніть на це увагу, на ті пропозиції, які б вам давалися до 28 років. Вони до вас завжди будуть надходити. Тут варто просто прислухатися до власної інтуїції і нарешті визначитись хоча б до 30 років, ким і чим ви будете, ким ви будете і як ви будете собі на життя в майбутньому заробляти. Далі. Тут, до речі, у мами може бути таке відчуття, що вони з донькою геть різні люди, наче як дитина з іншої родини, ну не така, як усі. Тобто люди такі можуть бути. А що може бути ще? Буває так, що по цій картині багато років людина не може віднайти власний шлях та знайти своє призначення. Оця картинка також це проявляє. Буває так, що батько для доньки по цій картині найвпливовіший, ніж сама мати. Саме у батькові ця дитина може знайти свій цей якийсь спокій та підтримку. Далі, по цій картині може бути дуже багато пропозицій в один рік. От знаєте, як 12 місяців дається, 12. І за цей один рік дуже багато випадків, коли вам пропонують, іди сюди, я тобі допоможу, я тебе підтягну. Але це вкрай рідкі випадки в житті людини. І тому варто вам добиватися власних поставлених цілей і йти до мети. Але якщо у вас такий рік, варто хапатися за можливості. Далі, по життю в таких людей може бути декілька гарних відносин за все життя. Кохання, як ото знаєте, людина на все життя. Декілька. Може бути одна людина, і все, що буде там після 40 років, це геть інша доля, інша людина. Це можуть бути як подарок у долі, але що перше, що другі відносини, вони дійсно в коханні і в щирості. А тому що тут майбутнє бездоганне у цієї людини. Тут головне бути вірним своїм принципам, собі не зраджувати. Хочу додати, що по цій картині, коли у вас так виходить, у кожної дівчинки, жінки, бабусі по родовій гільці є дар в душі. Чи керується вона ним, чи не вбачає вона, що він у неї є або залежить від неї, а вам все одно варто Богові дякувати в подумках і намагатись віднайти, в чому саме проявляється ваш дар.
Варто зазначити, ця карта вам говорить, коли б у вас дуже боліла душа, варто йти до Бога і відмолювати, просити пробачення та дякувати за все, що є у вашому житті. Коли б у вас було бажання переїхати, варто намагатися це реально здійснити. І ще добавлю, багато людей може відійти від вас протягом 2 років по цій картині, якщо вона у вас вийде. Незважаючи на вас, на якісь події, 2 роки і все буде змінюватися. Далі, про що вам хочу ще додати? Навчання так, але тут дуже великі практики. Я вибачаюсь, друзі, в мене Буся, нікуди подітися, і чомусь вона сьогодні дуже активна. Дуже активна, тому якщо ви чуєте, що вона гавкає, вибачте, будь ласка, іншого часу немає записати. Я просто буду вам, можливо, трішечки сильніше диктувати цю інформацію, щоб вам було <laughs> зручно слухати. Якщо у вас виходить ця картинка, ви маєте розуміти, все, що буде стосуватися практики в астрології, нумерології, кармічній психології, МАК-карти з психології, хіромантії та інші карти, які вам припадуть до душі, ви маєте їх вивчати. От головне, що це були ви гарною, доброю, вдячною людиною, люблячою, яка поважає закон Абсолюта, батьків закон Бога і заповіт. Тому що якщо ви подивитеся, погортаєтесь, почнете все вивчати, воно все керується одне й те ж саме. Тут просто не нашкодь ні собі, ні іншим. Якщо є дар, не спаплюж його, а розвивай по доброті духовній, по доброті саме. Бажаєте приділяти час у молитві, будь ласка, ваш дар піде в геть іншому напряму, прискореним. Ви розумієте, що все йде від Бога. От головне – це віра йому і повага до нього в душі. А все, чим ви будете займатися, от тільки не чорною магією. От все, що стосується тут, от тільки не чорною магією. Ось і все. Якщо б у вас, от ви на своєму шляху, у вас буде дуже багато роботи на майбутнє. І на даний момент, і на майбутнє. І на майбутнє я вам скажу, якщо випадає у вас карта така, це безбідне життя на майбутнє, коли б ви працювали самостійно, самі на себе та мали бізнес. Розумієте? А от коли б ви на даний момент були без грошей, тут варто від'їжджати на деякий час, на деякий період, щоб віддати борги і будете обирати, як вам далі рухатись, тобто від'їжджати на деякий період. І придбання авто або нерухомості, накопичення коштів для бізнесу важливо протягом 20 років. Тобто це перебіг років в 20 років. Зрозуміли? Гарного вам дня, до зустрічі!